Любі наші захисники, діти Мокрецького ліцею хочуть привітати вас з Днем Збройних сил України.
Сьогодні це не тільки ваше професійне свято, це свято всього народу, який вірить та підтримує вас.
Ви, не задумуючись, лишили цивільне життя і стали до лав ЗСУ, аби боронили державу від оскарженого окупанта. Попри жорстокості обстріляли рашистів холодом та втому, ви стоїте до кінця.
Ми пишаємося авіацією та підрозділами протиповітряної оборони.
Збройних сил України, які щохвилини стоять на варті мирного неба.
Дякуємо піхотинцям, саме ваші списи накриває ворог при спробі прорвати оборону.
Ми дуже вдячні вам за вашу хоробрість, відвагу та мужність.
Дякуємо всім підрозділам Збройних сил України. Коли ворог заганяє країну у темряву і морок, саме ви запалюєте світло у наших серцях та даєте надію на перемогу.
Ми дуже вдячні вам за вашу хоробрість, відвагу та мужність.
Вірю в ЗСУ, адже ви наша надія та опора.
З Днем Збройних сил України, любі захисники!